Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. Цей випуск буде про те, що безпосередньо стосується кожного з нас і вас, про те, завдяки чому ви бачите це відео і мене в студії зокрема, бо у нас є змога включити тут освітлення, а у вас інтернет, щоб дивитися YouTube. Мова піде про енергетику. Для всіх вже очевидно, що справи доволі серйозні. Якщо у вашому місті зараз немає аварійних відключень світла, це не означає, що все нормально. Це означає, що енергетики дуже постаралися перерозподілити струм після нещодавніх масованих ударів росіян по нашим ТЕС таким чином, щоб ви цього навіть не відчули. Принаймні поки що. Поки не плюс 30 і вам не настільки душно, щоб увімкнути кондиціонер, чим створити дефіцит в споживанні електрики. Загалом наша енергетика тримається, хоча майже кожна українська ТЕС розбита чи пошкоджена. І знову в наші будні повертається слово «блекаут». І хоча
Це ж було вже.
тепер поряд з блекаутом в кожному заголовку в медіа «тотальний». Мета росіян – тотальний блекаут. Чи буде тотальний блекаут? Коли буде тотальний блекаут? Чи закінчиться колись цей тотальний блекаут? А, трошечки забігла наперед. Окей, перебір із нагнітанням, однак давайте відверто, ми усі сильно розслабилися, переживши зиму зі світлом. Найбільші оптимісти могли навіть дозволити собі подумати, що це вже не повториться і все буде норм. Але реальність інша. А якщо хочете зрозуміти, наскільки все погано і яким може бути вихід із тотального, то для цього ми і зробили це відео.
Пропало все.
Ми намагалися подивитися на ситуацію обширно і не впадати у крайнощі. Важливий момент. В цьому відео ми намагались відобразити реальність і серйозність, однак оминути помиральну яму, навалюючи про всьому хана. Водночас в подробицях пояснити, чому саме не хана і що працює, ми теж не можемо, бо хоч там і нічого секретного, якось не хочеться, щоб це відео виглядало інструкцією, куди ще полетить. Тож, якщо ви відчуваєте, що десь вам бракує прямоти і точності, то причина саме в цьому. І поки ми не пішли далеко, підпишіться на наш канал. Сподіваємося, у вас буде світло та інтернет дивитися наші наступні відео, а у нас буде світло, щоб їх знімати і монтувати. А тепер полетіли. Отже, як ситуація виглядає наразі? Українська енергетика не супергладенько, але пережила зиму. Гул генераторів було чути не настільки масово, як багато хто з вас думав. Так от, березень, опалювальний сезон – всьо. Квітень, на вулиці плюс 20. Росія знову б'є по об'єктах енергетики. Цілком логічно тут виникає запитання.
Якого фіга саме зараз? Вже ж не зима, ми не замерзнемо.
Переживши зиму в очікуванні, що певну кількість ППО, якої нам досі недостатньо, щоб захистити усе та усіх, передислокують ближче до фронту, плюс дефіцит ракет цієї весни вже досить відчутний.
Але, чорт забирай, вам не по цимбалах? Чим відповідь на це питання вам допоможе? Росіяни нас знищують. Давайте поки про щось суттєве.
Наша із вами русофобія недостатня.
Щоб говорити про суттєве, треба спочатку на пальцях пояснити, як працює українська енергетика. Більшість енергії нам забезпечують атомні електростанції. Їх у нас умовно 4. Умовно, тому що найпотужніша з них – Запорізька, яка вже 2 роки окупована, вона досі об'єднана з енергосистемою України. Але з 4 ліній електропередач наразі працює лише одна. По ній АЕС експортує енергію у південні області, в тому числі і тимчасово окуповані території. АЕС – це 60% нашої енергетики. Окрім Запорізької, яку ми вже згадали, ще Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська. Цього нам вистачає у звичайний період без особливого високого споживання електроенергії. Це хороші новини, є база. Однак АЕС не можуть швидко збільшувати чи швидко зменшувати потужність. Тобто ключова проблема навіть не в тому, що вони покривають чи не покривають якийсь відсоток, а в тому, що в них відсутня можливість перенаправляти більшу чи меншу подачу у пікові години. А це ранок, коли ми збираємося на роботу, та ввечері, коли повертаємося додому. Тоді споживання енергії зростає в рази. І тут вже на допомогу йдуть тепло- та гідроелектростанції. Вони, як ви вже зрозуміли, це 40% нашої енергосистеми. І саме тепло- та гідроелектростанції – це ті джерела маневруючої енергії, тобто тієї, яка як
Чіп, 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 чіп і Дейл.
спішать на допомогу вашій хаті, коли одночасно кипить чайник, мікрохвильовка та тостер. Іншими словами, їхня задача – закривати оці пікові години. А тепер, коли майже кожна ТЕС розбита російськими ракетами та дронами, ці пікові години нам майже нічим покривати. Тобто економити енергію варто вже зараз. Ну або не економте, і тоді швидко згадаєте, що таке сидіти без світла кожен день з 17 по 21, як в чиємусь дитинстві. Оці 40% електрогенерації, запам'ятайте, ми ще до цієї цифри повернемося, але пізніше. Зараз давайте поставимо точку у запитанні. То коли блекаут?
Коли? Коли, коли, побачимо.
На це запитання ніхто не скаже більш точної відповіді. Є певні умови. По-перше, якщо зруйновані ТЕС не будуть відновлені. Не будуть, це роки. По-друге, буде велике споживання. Так би мовити, блекаути розпустяться з першими кондиціонерами. Влітку це відбувається зазвичай у липні та серпні. Але враховуючи пісок із Сахари і плюс 25 вже на початку квітня, то може і раніше. По-третє, це споживання не вдасться покрити імпортом електроенергії з Європи.
Так, це немаловажливий фактор, завдяки якому ми переважно і вивезли минулий блекаут. І додаткове, локальні блекаути будуть і вже є, якщо не вдається передати електроенергію у певні регіони. Тобто Харків, Запоріжжя, Дніпро, Суми – ті регіони, де ворог розвалив підстанції, які могли б прийняти цю енергію з іншої області. Тож так, у Києві кожен ресторан світиться, а у Харкові навіть вуличного освітлення немає. І це дико, однак поділитися енергією без підстанцій неможливо. Відправити її можна, але прийняти без підстанцій – unreal. А тепер ключове. Якщо оці три фактори збігаються, бінго, аварійне відключення і погодинний графік. А він, як ми пам'ятаємо, виглядає приблизно ось так. А поки ви згадуєте те, як взимку 22-23 встигали усі свої справи зробити за 3-5 годин, поки є світло, давайте трохи порахуємо. Повертаємося до тієї цифри, яку я кілька хвилин тому просила вас запам'ятати. Я знаю, що ви не запам'ятали. 40% електроенергії, які виробляють ТЕС, ГЕС, а також сонячні та вітрові електростанції. 30% з цього ТЕС, 10% – гідро, сонце та вітер. Це об'єм, який вони мають покривати в ідеалі. А ми вже понад 2 роки далекі від цього ідеалу. Зараз буде трохи загальних цифр, вони відображають поточну ситуацію, і якщо їх зрозуміти, менше будете запитувати.
Так коли?
Давай, усюди, усюди занось.
Добре, зараз.
Отож, тут мала б бути графіка, зроблена на комп'ютері, але наш оператор, він же монтажер, він же людина, яка робить графіку, трохи замахався ще коли світло виставляв. Тому графіку я сама отут на фліпчарті сьогодні і намалюю. Отож, ось вся наша енергетика. 60% це АЕС, як ми вже знаємо, 40% це та генерація, яка затуляє пікові години і дає нам можливість планувати день, не думаючи про графік відключень. Із цих 40 30 – це ТЕС. Вони розташовані по всій Україні, і росіяни це знають, тому і не шкодують ракет. А можна я домалюю відсотки, тому що я спочатку забула, мені здається, так не зрозуміло. Не вдаємося в деталі, щоб не підігравати ворогу, але давайте просто подивимося на ту інформацію, яка є підтвердженою та офіційною. Українські ТЕС за джерелом постачання розподіляються на Захід, Центр, Дніпроенерго, Схід та Донбасенерго. Останні два, як ви розумієте, вийшли з чату. Центренерго втратило 100% генерації після нещодавніх ударів Росії. Це Трипільська, Зміївська ТЕС, які зруйновані ракетами, і Вуглегірська, яка окупована з 22-го року.
Дніпроенерго – це Дніпровська ТЕС, яку росіяни атакували цього лютого дронами, Криворізька ТЕС, по якій росіяни били ще в 22-му році, і Запорізька ТЕС, яка разом з АЕС окупована і контролюється росіянами. Західенерго – теж три ТЕС, дві з яких, Бурштинська та Ладижинська, втратили половину генерації через нещодавні удари. Тож із цих 30% енергії, яку виробляють українські ТЕС, ми генеруємо менше третини. І це вже ого-го, які шалені втрати. І якщо ця цифра вас досі не лякає, і ви не потягнулися вимкнути верхнє світло у кімнаті, то давайте продовжимо. Ще 10% нашої енергосистеми до повномасштабного вторгнення Росії у нас забезпечували гідро, сонячні та вітрові станції. Більшість із тих самих сонячних та вітрових генерацій були на півдні, що цілком логічно. Після окупації цих областей переважну їхню частину ми втратили, тобто вже мінус. Тепер про ГЕС. Їх у нас 10. Каховська ГЕС. Росіяни підірвали зсередини ще торік. Дніпровська ГЕС. Влучання щонайменше 8 ракет. Канівська та Дністровська ГЕС були серед цілей масованої російської атаки по енергооб'єктах 29 березня. Хоч відсоток електроенергії, яку виробляє ГЕС, невеликий, але він теж важливий – це живлення для цілих міст. Отож, якщо підсумувати ці підрахунки і конвертувати оці цифри і відсотки у букви, то ситуація кепська.
Все, можна більше не тримати?
Та, дякую.
А чого ж досі не придумали, як захистити наші ТЕЦ, ТЕС, підстанції? Де оті захисні споруди за сотні мільйонів гривнів, га?
Так, захист, який був, виявився неефективним. Так, треба шукати інший. І бажано було б це, звісно, зробити до того, як заголовки на кожному інформаційному сайті з «Коли тотальний блекаут» перетворилися на «вже». Але давайте подивимося на реальність. От уявіть ту ж Трипільську ТЕС. Величезний об'єкт. І уявіть ракету, яка летить прямо на станцію. Що може вберегти такий величезний об'єкт від прямого влучання? Ніщо! А враховуючи, що цих ракет було одразу 11, 7 з них збили, дякуємо силам ППО. Але оті 4 вщент зруйнували Трипільську ТЕС. Від уламків, якщо ракета влучить десь поряд зі станцією, захистити можна, набудувати захисні споруди, замостити підстанції мішками з піском, щоб вберегти від уламків. А от прямі влучання ракети – оце вже ні.
Що може врятувати в цій ситуації? Кількість ППО і, звісно, ракети для них. Вони критично потрібні, і їх нам дають, звісно, як от Німеччина вирішила передати нам ще один Петріот. Хоча було б значно ефективніше, якби ці Петріоти нам передавали до того, як станеться певна трагедія, а не під враженням від вже палаючої Трипільської ТЕС. І поки ви не впали від цього відео в остаточний відчай, давайте про те, які виходи із ситуації є. А вони справді є. Експерти говорять, що відбудовувати зруйноване так, як було, погана тактика, бо і ракета потім туди ж прилетить теж так, як і попереднього разу. Цей план наперед провальний. Натомість треба проводити децентралізацію енергетики. Тобто створювати такі системи, які будуть працювати локально і в разі проблем генерувати енергію на місцях, і на місцях їх розподіляти. Тому менше шансів однією ракетою залишити без світла кілька областей одразу, а також менше мотивації випускати десяток ракет, щоб залишити без світла лише одне місто. Ба більше, за деякими оцінками, протягом 11 місяців 2022 року до нас приїхали генератори сумарною потужністю як один блок Хмельницької атомної електростанції. Щоб вам було зрозуміліше, скільки може покрити один такий блок. Цієї енергії вистачить, щоб забезпечити приблизно сотню мільйонів домогосподарств протягом року. Або це робота понад мільярда холодильників протягом одного дня. Або одночасно запустити понад 500 мільйонів чайників. І якщо вас все ж мучить запитання про те, чому атаки росіян відбуваються вже навесні, хоча всі очікували, що це буде зима, ну давайте так. По-перше, Росія бачить, що Штати затримують нам пакет військової допомоги, і ворог просто підступно чекає моменту, поки кількість наших ракет ППО, щоб збивати їхні ракети, критично зменшиться. А нових нам поки що не передали. Отже, можна запускати по Україні все, що хочеш. Більше того, нам досі не вистачає і самих ППО, і дуже сподіваємося, що міжнародні партнери передадуть нам більше патріотів до того часу, коли ми повністю випалимо озоновий шар своїми генераторами.
How dare you?
Поки до таких масштабних змін ми не прийшли, вже зараз кожен з вас може просто обмежити споживання електрики вранці і ввечері. І якщо ви думаєте,
Та що там того чайника, як він один може вплинути на всю енергосистему України?
один чайник – це в середньому 2 кіловати. Візьмемо, до прикладу, Київ. Це майже 3 мільйона людей. І якщо уявити, що хоча б у половини з них є чайник, то це майже 1,5 години роботи одного енергоблоку АЕС. І це лише чайники, і лише в Києві. Тому, якщо Укренерго каже, що о 6 вечора потрібно обмежити на 10% споживання в країні, то чорт забирай, вимикайте! Це працює.
Не працює в цій ситуації лише паніка. От вона взагалі ніколи не доречна. Тому, як під час зимового блекауту вигребли, так і зараз вигребемо. Діставайте свої генератори, екофлоу, думайте вже, що робити під час спеки. Поки є час, можна записатися на гурток по виготовленню віял. Думайте, готуйтеся. Не забувайте поширювати це відео і ставити вподобайки, це допоможе йому просуватись. Якщо ви любите наш контент, будемо вдячні за вашу підтримку через функцію спонсорства на BuyMeACoffee або на сайті. Всі лінки традиційно під відео. На цьому все. Побачимось!